Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Amarok дві тисячі тринадцятого року. На автоматі, на повному приводі, два літра дизель і з пробігом двісті дев'яносто сім тисяч кілометрів. Гарний стан автомобіля. Автомобіль у нас офіційний, від третього власника, є незначні дефекти, ось такі, але без ніякої критики. Оригінальні титани, без бордюрок, величезна резина Ласса у нас. Звичайно, що ось такий багажник, у нас вантажний фургон по техпаспорті, є в нас ззаді теж фаркоп. По салоні, по комплектації. Автомобіль у нас п'ятимісний, текстильні сідушки тоненького кольору, звичайно, що механічне регулювання, склопідйомники спереду, ззаду, звичайно, що автомат, переключання режиму диференціалу теж у нас є, ось така мультимедіа, клімат-контроль у нас двохзонний, ну, стандартна комплектація, головне, що автомобіль дуже доглянутий що зовні, що всередині. По техніці все без додаткових вкладень, завжди обслуговувався вчасно, ходовка не гримить, по моторі коробці без зауважень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.